Люди, які отримують виплати у вигляді допомоги сім'ям з дітьми або ж особи з інвалідністю, отримали повідомлення від Департаменту соціальної політики з попередженням про необхідність з січня дві тисячі двадцять третього року подати новий пакет документів для того, щоб була можливість в подальшому отримувати матеріальну допомогу. Які зміни до закону внесли урядовці, далі у сюжеті. Пані Валентина прийшла в Департамент соціальної політики для того, щоб уточнити дані в пакеті документів на дитину з інвалідністю до вісімнадцяти років.
Я зібрала по-новому ксерокси, це висновок е, медичний, от, свідоцтво про народження, е, далі в мене ай ді-картка дитини є, також, що то ще, а, саме копія посвідчення. І хочу переоформити дитину, на, продовжити дитині інвалідність, переоформити цей пакет документів. Стою в черзі і чекаю на результат.
Давайте ми зачекаємо, поки ви це все оформите, і запитаємося вас, наскільки це пішло часу, щоб люди орієнтувалися, добре?
Угу, добре.
п'ятнадцятого листопада уряд прийняв постанову, в якій було передбачено з першого січня подачу нових заяв для людей, які отримують виплати в вигляді допомог сім'ям з дітьми та осіб з інвалідністю.
двадцять сьомого числа поточного місяця урядом було ухвалено нове рішення для того, щоб, ну, і в період воєнного часу, і взагалі зручно для людей було не припиняти виплати. Мова стосується виплат саме на дітей, яким встановлено інвалідність, діти, які є важкохворими, діти, які знаходяться під опікою, піклуванням, особи, які отримують допомогу, які не мають права на пенсію, ну і ряд інших допомог це стосується. Тобто вони з січня місяця призупинені не будуть, вони будуть продовжені автоматично, і в такому випадку вже відпала нагальна потреба людям звертатися до нас і подавати заяви і решта до пакету документів, що необхідно.
Що ж стосується виплат саме малозабезпеченим сім'ям і одиноким матерям, уряд зміни не вносив, і їм однозначно з січня необхідно звернутися до Департаменту соціальної політики з новим пакетом документів для того, щоб в подальшому мати можливість отримувати матеріальну допомогу. Отож, скажіть, будь ласка, скільки зайняло у вас це часу?
Зайняло часу приблизно десь п'ятнадцять хвилин. Я задоволена роботою, мені надали кваліфікаційну допомогу, от, переоформили всі документи, я задоволена. І ну, мало часу пішло. п'ятнадцять хвилин це, це дуже добре. <laughs> Я думала, що, ну, що буде трошки довше, думала, що, можливо, тривога займе час, що не можна буде нічого зробити, а так все добре.
Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі.